Привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про нового бота, де можна непогано заробляти. Друзі, хто бачив мої ті відео прошлі, я теж робив обзор на ботів, і до сих пор ці боти платять. І сьогодні покажу вам новий бот. Сьогодні тільки старт бота, друзі. Кому цікаво, можна заходити і заробляти. І так, давайте перейдемо в бота. Зараз я вам все покажу, розкажу, зробимо виплату, провіримо його. Е, в принципі, це той самий адмін. Е, бот класний. Давайте все, все покажемо. Можна заробляти абсолютно без вложень и с вложением. Итак, добро пожаловать э, в сообщество э, М Р С Т якесь. Е, далі, дивіться, е, по ботові. Курс обміну валют получается десять тисяч монет. Е, можна обміняти, получается, на два долара США. V I P один сос- составляє всього двісті токенів. Е, і може, можна получать п'ятсот токенів кожен день. То есть. Давайте перейдемо далі. Е, Давайте, в принципі, нам тут особо не цікаво. Давайте, ось у нас є бот. Дивіться, можна без вложень сразу. Я, в мене, я ще, я ще навіть майнінг не відкривав. Давайте нажмемо «Начать майнить». Е, чекаємо. Е, все, як бачимо, в мене майнінг працює. Ну, понятно, я буду заробляти мало. Ну, коли я відкрию зараз, друзі, V I P один. Е, також дивіться, тут можна отримувати сразу бонус за реєстрацію. Тобто нажимаємо за реєстрацію. Все, плюс сто монет я вже отримав. Так. Е, сидіть за каналом. Тобто ви можете, друзі, підписатися на канал. Ось давайте, плюс двісті ви отримуєте, допустим, дополнительных. Ось, дивіться, я приєднуюсь на канал, вертаємося назад у бота. Плюс двісті, тобто триста монет я вже отримав. Далі, якщо ваші друзі поповняться, то есть ви можете отримати, допустим, п'ять тисяч монет, да? Далі тисячу і так далі. Тобто, ось можете просто виконувати завдання і отримувати. Далі є в нас щасливий розіграш, ось лотерея виходить. Е, Дивіться, які ми тут, скільки ми тут можемо, друзі, монет. Тобто ми можемо тут даже п'ятсот тисяч, я так поняв, виграти. Це непогано. п'ятсот тисяч, звісно, я б хотів би виграти. Тобто можете почитати, якщо е, десять відсотків, наприклад, якщо ваша команда вложить, то есть сто доларів, ви отримуєте е, бонуси, тобто лотерейку, виходить. Е, а ну, так. Мені треба, виходить, щоб. Е, ага, я можу крутанути даже раз, дивіться, повезло мені. А ну, давай. О, сто. Непогано. Считайте звідти і звідти. Е, я вже отримав непогано. Так, все, вертаємося назад, друзі, дивіться. Ось тут ми можемо вигра- е, вибрати мову бота, тобто, як бачимо, української, на жаль, немає. Е, нам буде казати розробникам, щоб робили українську мову. Е, ладно, це не суть теми. Давайте, друзі, будемо далі заробляти. Задачі ось дві я виповнив. Е, далі у нас є таблиця лідерів. Тобто, дивіться, таблиця лідерів. Ми тут можемо подивитися лідери. Ось е, я, виходить, вже вісім тисяч чотириста набрав, допустим, лідери теж, друзі, можуть отримувати бонуси непогані.
Е, ось лідери, бачите? Тобто лідерів багато. Е, коли я тільки зайшов, поповнявся, то лідерів взагалі було мало. І так, дивіться, далі. Е, давайте перейдемо швидко на мій а, аккаунт. Ось вісім тисяч, виходить, у мене є монет. Я зараз поповнюся на двадцять U S D T і зможу з них вже отримувати доход. Давайте перейдемо на оновлення. Ось дивіться, у нас, виходить, йдуть віпи. Ну, е, карта увеличення скорості, то есть двадцять доларів, я буду отримувати вісім тисяч. Е, вісімдесят доларів я буду отримувати тридцять п'ять і так далі. Дивіться, триста доларів, вісімсот доларів, виходить, друзі, дві тисячі доларів, п'ять тисяч доларів і десять тисяч доларів і тридцять тисяч доларів. Тобто, чим більша сума інвестицій, тим більше, виходить, ви монет будете получати. І так, давайте купимо, виходить, ось я можу купити сразу, допустим, можна купити, дивіться, два, можете купити, друзі, три, по двадцять доларів, можете купити чотири, немає різниці, я на один зайду і буду вже мати собі стабільний доход. І так, нажимаємо «Купить сейчас». Все, друзі, успішно, нажимаємо на обновлення. І як бачимо, е, робочі, то есть часи, ось робочі часи, я вже VIP один маю, получається, я вже отримую свій доход. Бачите, друзі, то есть ось VIP два, допустим, VIP три показується. Все, я вже стабільно отримую свій перший доход, получається. Далі давайте перейдемо у нашу команду. Е, дивіться, тут є наш реферальний код, наша реферальна ссылочка, то есть ми можемо приглашати друзів в команду і сразу отримувати доход. Трьохуровнева тут у нас реферальна система. Е, можете приглашати в команду друзів і заробляти. Також, дивіться, друзі, є техподдержка, канал. Е, ось дивіться. Е, можете заходити, то есть, і провіряти. Далі, друзі, тепер давайте обміняємо наші монети. Для того, щоб я міг робити, получається, е, виплату з проекту. Да, друзі, обов'язково, якщо ви хочете заходити на проект, треба зробити, понятне діло, перезарядку. Нажимаємо на перезарядку. Тут у нас є B R двадцять U S D T, T R C двадцять U S D T, T R X, допустим, і B N B. Допустим, я, я заходив через е, T R X, через T R X буду виводити. Ось для того, щоб поповнитись, нажимаємо, е, копіюємо, получається, адрес кошелька, скидаємо ту суму, яку ми хочемо, допустим, двадцять U S D T, чи в T R X, скільки там буде, получається, і перезарядка завершена. То есть. Так само можна заходити T R C двадцять U S D T, немає різниці, чи, е, чи B R двадцять, чи B N B, друзі. В принципі, тут нічого сложного немає. Тут у нас є фінансові отчёты. Ось ми можемо подивитися по монетам. Скільки я монет вже отримав. Увеличення системи, ось як бачимо, на вісім тисяч. Награда е, за монети сто, двісті, триста, получається, я отримав. Е, так, тут у нас е, поки нічого не показується. Ось, друзі, де я поповнявся, як бачите, плюс двадцять U S D T і мінус двадцять U S D T, друзі, це я перейшов, получається, вже на VIP один. Уже з нього я, друзі, отримую доход. Е, і так, тепер, друзі, ми можемо обміняти наші монети. Тобто в мене доступно вісім тисяч чотириста один, так і ми їх і введемо. Ось ми нажимаємо «Обміняти монети». Е, нажимаємо просто все, і в мене доступно, виходить, долар, е, долар шістдесят вісім. Все, нажимаємо «Підтвердіть».
Е, чекаємо. Все, успішно я поміняв монети. Е, вертаємось назад. Як бачимо, долар шістдесят вісім в мене доступно. Е, я вже можу заказувати виплату. І так, пригла- е, пригласіть в команду, друзі. Тут ви то можете пригласити в команду для того, щоб отримувати більше доходу. Получається. Перше місто п'ятсот монет, шосте, десяте місце не п'ятсот монет, а п'ятдесят тисяч монет, тридцять тисяч, десять тисяч і так далі. Тобто можете подивитися тут, кому цікаво. Якщо у вас будуть поповнення в вашій команді, можете приглашати сразу в команду, можете залітати, проект цікавий. Е, сьогодні я ж кажу тільки старт. Кому цікаво, друзі, дивіться, я нікого не заставляю, кожен хоче заходить, не хоче не заходить. Все. Тепер саме цікаве, друзі, давайте зробимо виплату з бота. Ось е, в мене доступно, давайте я перейду на T R X. Получається, це в мене п'ять п'ятдесят сім T R X. п'ять десять мінімальна сума, друзі, як- якраз, слава Богу, мені хватає, получається, на виплату. Е, давайте перейдемо, друзі, на мій кошелёк. Е, чекаємо, друзі, зараз я введу пароль. Е, і так, е, копіруємо адрес мого кошелька T R X. Як бачите, в мене в T R X, друзі, нуль. Е, я просто, в мене нема тут, виходить, кошелька B E P двадцять, та я мусив виводити на T R X. А так би міг би, в принципі, вивести і на B E P двадцять. Е, без різниці. І так, вертаємося в нашого бота, чекаємо, доки, друзі, йде загрузка бота. Воно зараз, ну, буває викидає з бота, буває не викидає. Це таке, зараз ми побачимо, чи викине, чи ні. Ага, все, викинуло, нічого страшного. Зараз ми заходимо назад, друзі, в бота. Вже адрес у нас скопійований, і будемо заказувати виплату. Е, так, все, вертаємося, виходить, щоб заказувати виплату. Е, також, друзі, дивіться, тепер в мене вже, я опять нажимаю «Начати майнінг». Е, вже V I P один в мене, як бачите, показується. Тобто, все, майнінг мій запущений, тепер я вже буду отримувати більший доход. Тобто, е, більший доход буду отримувати. Тут у нас, друзі, буде показуватися увідомлення, е, последние новости, е, виплату і сообщення. Тобто, можете переходити, дивитися, можете удаляти сообщення. І так, да, все, ми мали заказати виплату, давайте швидко закажемо виплату. Нажимаємо «Отзывать», вибираємо T R X, п'ять п'ятдесят сім в мене доступно. Сума, вводимо все, бачите, воно саме вибиває суму. І адрес кошелька, друзі, вводимо той, який ми скопіювали. Все успішно. Вводимо пароль безопасности. Тобто я зробив обичний пароль. Е, отак. Як то кажуть. Щоб, <laughs> якщо хтось захоче вкрасти, то не вкраде все одно. Там другий, коротше, пароль є. Е, да, друзі, коли будете заходити, обов'язково нажим, е, зареєструвались в боті, нажимаєте просто типа вивести і вводите пароль. Пароль входа і пароль безопасности. Все. В принципі, тут все у нас понятно. Давайте заказувати, друзі, виплату. Нажимаємо «Подтвердить».
Чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Все, успішно. Вывод средств успішен, друзі. Чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. Як бачимо, в мене нуль. Е, давайте перевіримо. Ось, дивіться, вісім чотириста один, виходить, я зняв монети, airdrop. І вже, виходить, е, долар шістдесят вісім ось я зняв. Вже чекаємо виплату. Виплата, в принципі, приходить швидко. Давайте перейдемо е, на, получається, на увідомлення. Давайте зараз вернемося назад. Ось у нас тут будуть показуватися увідомлення. Я думаю, кошти мені вже прийшли. У мене буває, е, буває йде задержка. О, вывод средств успішен. Все, кошти мені зараховані на баланс. Можна переходити і подивитись. Все, друзі, давайте перейдемо на мій баланс і перевіримо. Чекаємо, доки я введу пароль. Е, так, вводимо пароль. Е, і так, як бачимо, у мене одинадцять двадцять вісім показує. Тут просто T R X ще не обновились. Ось п'ять вісімдесят вісім в мене є, виходить. п'ять п'ятдесят сім мені прийшло так, друзі, як ми заказували. Тобто долар шістдесят вісім. По курсу. Ось сьогодні в чотири нуль п'ять. Тобто кошти мені прийшли моментально. Так що, кому, друзі, цікаво, залітаємо, заробляємо. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.